Печінкові рулетики. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно смачно приготувати печінкові рулетики. І так смажили всі млинці. У нас вийшло 17 млинців і один маленький. Млинці получилися тоненькі, смачні і не рвуться. Печінковим млинцям треба дати охолонути і накрити піщовою плівкою, щоб вони не завітрилися. Для начинки нам потрібно 3 великих цибулини і 3 великих морквини. Моркву треба натерти на терці, а цибулю нарізати на кубики. Беремо пательню, наливаємо 3 столових ложки олії. Висипаємо цибулю і смажимо до м'якості, до золотистого кольору.